Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Поширена ситуація. Чоловік до 2014 року був виключений з військового обліку по досягненню граничного віку перебування в запасі та має у військовому квитку або в обліковій картці до військового квитка відповідну відмітку ТЦК. І від таких чоловіків, які ще не досягли 60-річного віку, ТЦК вимагають стати на військовий облік або ж автоматично самі поновлюють, після чого чоловіки підпадають під мобілізацію. Якщо вони не уточнили свої персональні дані у ТЦК та самостійно до 17 липня 2024 року не стали на військовий облік, то щодо них у ТЦК складають постанови за статтею 210 Кодексу про адмінправопорушення та накладаються штрафи там 17 тисяч гривень. Тож далі коротко і по суті розберемося, чи законно поновлювати на військовий облік чоловіків, які вже були виключені з нього по досягненню граничного віку перебування в запасі. А щоб знати, як захистити свої права, перше, під час проходження та оскарження ВЛК, та друге, при спілкуванні з ТЦК, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Підтримайте канал, ставайте спонсором YouTube каналу та підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал. Тільки практичні поради. А для спонсорів деталі, бонуси та відеочати. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, суди та поліцію. Граничний вік перебування в запасі. Що з цього приводу каже законодавство? Відповідно до статті 37 закону про військовий обов'язок та військову службу, виключенню з військового обліку підлягають громадяни, які досягли граничного віку перебування в запасі. Водночас стаття 28 закону в редакції, яка була чинною до 27 березня 2014 року, визначала граничний вік перебування в запасі для осіб рядового складу 40 років, для сержантського і старшинського до 45 років, для молодшого офіцерського складу до 45 років. Тобто чоловіки, які відслужили строкову службу та мали військове звання рядовий або сержант чи старшина, підлягали виключенню з військового обліку після досягнення ним відповідно 40 там, чи 45 років. З 27 березня 2014 року по 22 липня 2014 рік граничний вік перебування в запасі для осіб рядового складу, а також для сержантського і старшинського, становив вже 50 років. Проте вже 22 липня 2014 року до вказаного закону внесли зміни, якими граничний вік перебування у запасі для осіб рядового, сержантського і старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу встановлено 60 років. Тому в ТЦК вважають, що з набранням чинності цих змін у чоловіків, які до 22 липня 2014 року були виключені з військового обліку та станом на сьогодні не досягли 60-річного віку, наразі підлягають поновленню на військовий облік як особи, які не досягли граничного віку перебування у запасі військовозобов'язаних, тобто 60 років. З цих же підстав ТЦК відмовляє таким особам у виключенні їх з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі до 22 липня 2014 року. Принцип зворотної дії актів у часі. На моє переконання, поновлення даної категорії чоловіків на військовий облік, а ще й притягнення до адміністративної відповідальності є незаконними. Чому? Процитуємо рішення Конституційного суду України від 13 травня 1997 року. Стаття 58 Конституції України закріплює один з найважливіших загальновизнаних принципів сучасного права. Закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі. Це означає, що вони поширюють свою дію тільки на ті відносини, які виникли після набуття законами чи іншими нормативно-правовими актами чинності. Виняток з цього принципу допускається лише у випадках, коли закони та інші нормативно-правові акти пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Тому, виходячи з принципу незворотності дії закону у часі, поновлення чоловіків на військовий облік, які до 22 липня 2014 року були з нього виключені, є незаконним. Для розуміння ситуації можна навести аналогічний приклад, коли чоловік вийшов на пенсію у 60 років у зв'язку із досягненням чого? Віку для виходу на пенсію, який був визначений законом, чинним на час виходу якраз на пенсію. Але через 2 роки приймаються зміни до законодавства, які збільшують вік виходу на пенсію до 65 років. Такі зміни вже не будуть стосуватися тих осіб, які вже вийшли на пенсію у 60 років. Водночас, якщо ми порівнюємо приклад щодо виходу на пенсію із виключенням осіб з військового обліку по досягненню граничного віку перебування в запасі на підставі чинних на той час норм статті 28 Закону про військовий обов'язок та військову службу, виходить, що і в пенсіонера, який вийшов на пенсію у 60 років, потрібно забрати пенсію і примусити його за новими змінами доробляти до 65 років.
Висновок. Виникає питання, що робити тим, хто до 22 липня 2014 року був виключений з військового обліку, а зараз примусово поставлений і ще й отримав штраф за те, що самостійно не поновився на військовий облік. Єдиний вихід – це оскаржувати своє поновлення та штрафи у суді. З цього приводу зазначу, що шанс на оскарження є лише у тих чоловіків, які мають у військовому квитку або в обліковій картці до військового квитка відмітку ТЦК про виключення з військового обліку до 22 липня 2014 року. Скажу відверто, оскарження буде просто нелегким, оскільки у теперішніх умовах суди просто без великого бажання розглядають подібні справи, пов'язані от якраз з оскарженням рішень ТЦК, та намагаються уникнути створення прецедентів і застосування принципу незворотності дії закону у часі у справах про оскарження дій ТЦК стосовно якраз поновлення на військовий облік раніше виключених чоловіків. Наразі одна з таких справ вже дійшла до Верховного суду України. І якщо Верховний суд застосує принцип незворотності дії закону у часі, це значно полегшить оскарження незаконної дії ТЦК щодо поновлення на військовий облік чоловіків, які були з нього виключені до 22 липня 2014 року. А що робити тим, у кого відмітки у військовому квитку про виключення з військового обліку немає? Якщо такої відмітки немає, суди відмовляють і не враховують дію закону в часі. Можливо, Верховний суд все ж таки і дасть, і роз'яснить і цю позицію, і спірну норму, але це буде, повірте, не скоро. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтесь. Всім дякую за увагу.